Вітання всім, хто любить орхідеї. Ось я зібрала тут таких неймовірних красунь, які зараз у мене цвітуть. Вони в такому гарному розпуску, майже повному. Тут є і дрібноквіткові, і мультифлорки. Ось такі чудові орхідейки, які зараз дуже гарно цвітуть. Ось тут ви вже пізнали Джулія, Аквіло, Дух Купідона, Льюіс Тріпрінц Пінк, Зерайон Принц, ось Little Zebra. Ну, взагалі, вона мене настільки вразила в цьому році, тому що вона цвіте вже, ну, я не знаю, вже, мабуть, четвертий місяць. І квіти тримає, і ну, просто вау! Неймовірна орхідея. Я просто від неї в захваті в цьому році. Ну, дуже довге цвітіння. Вже на початку березня вона випустила першу квіточку, і ось вже останній день червня, і вона ще досі цвіте. Це просто неймовірно. Ось така лимонна красунька. Ну, це в мене пересорт вийшов, я навіть не знаю, що це за назва. Ну, але дуже така яскрава, така канареєчка жовтенька. Сакраменто. Ось теж він цвів, продовжує квітконос ось тут. І ще буде цвісти. Теж дуже гарний, велика квітка, такий колір. Люблю такі рожеві кольори в орхідеях, не знаю, чомусь пінк, це моє. Так, ось тут ще чудова орхідейка, Cupid Spirit, дух Купідона. Теж вона така цікава. Ще вона не повністю розпустилася, ще є дві гілочки. І з чим цікаво, що цвіте вона ось в цьому цвітінні на бічних квітконосах. Ось тут бічний, ось тут бічний і ще один бічний. Тобто ще цвітіння яскраве попереду. Ну, але хочу сказати, що саме, власне, влітку проявляється її ось це крапинки оці, саме влітку вони ось дійсно такі, як мають бути в цього сорту. Тому що в інші пори року вони крапинок дуже мало, і колір такий переважає в більшості білий, крапочки тільки де-не-де. А ось в літньому цвітінні він себе проявляє саме так, як потрібно. Мабуть, вистачає світла, вистачає всього, що він ось так в такому прекрасному вигляді себе показує. Ну, ці цяточки — це просто вау.
Так, продовжує цвісти Зрайан Принц. Він вже в мене теж дуже довго цвіте. Вже одну квіточку відсушив, але теж досить довго в нього вже цвітіння, теж дуже величезна квітка. Переливається просто неймовірно. Ось ця мімішна орхідейка, вона теж в цьому році мене здивувала, тому що, зараз вам покажу, квітконос, ну, ще такого не було. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять підгалужень. Взагалі. Ось. І ось вона отака а-ля фіалочка вийшла. Ну, просто теж вже деякі квіточки відсушила, але така пишнулька. Чудова орхідейка. Так, ось тут у нас Льюіс Трипринс Пінк видав такий величезний квітконос, вже трішечки деякі квіточки відсушив, але все одно ще він цвіте, ще є бутони, тобто ще літо з ним буду милуватися, звичайно. Чудова орхідейка. Ну і моя така улюблена орхідея, останнім часом на неї просто дивлюся, і вона мене так захоплює. Це Джулія. Ну просто така квіт, квітуча, квітуча. Я не знаю, вже я її купляла, мабуть, десь в січні місяці, і вона з того часу, ну, вона не перестає цвісти. Вона випускає нові квітконоси, вона продовжує е, дорощувати старі квітконоси. Ну і просто ось постійно, постійно цвіте. Ну, така неймовірна. І сама форма квітки в неї ось ця така зірочка, ну дуже гарна. Просто теж її дуже люблю. Вона така, не знаю, чимось вона мені подобається і все. Оці крапульки теж на ній. Чудова. Ось такі неймовірні орхідеї. Зараз милуюся їх цвітінням. Дуже гарні, всі різні, кожен має свою красу, кожен має свою якусь неповторність. Ну так, коли їх ось так зібрати разом, і коли ось споглядати таке цвітіння кількох орхідей, ну це просто вау-ефект, як для мене, такий свого роду релакс, тому що для мене це краса, якою я милуюся. Я думаю, хто любить орхідеї, то буде зі мною абсолютно згідний, тому що це те, що дає нам натхнення, це те, що відволікає в такий непростий час, це те, що змушує наше серце радіти, тішитись. Ось ця орхідейна краса.
Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!